Сторінка восьма, параграф другий. Природничі науки, STEAM і професії майбутнього. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про взаємозв'язок природничих наук, STEAM як особливу технологію навчання, професії майбутнього. Взаємозв'язок природничих наук. Існують базові науки, які є самостійними досить давно. Це фізика, хімія, біологія, географія, астрономія. Але часто сфери їхніх досліджень перетинаються, формуючи нові науки – біофізику, біохімію, геофізику, астрофізику та інші. Зрозуміло, що жодна наука не спроможна існувати ізольовано від інших. Усі вони перебувають у тісній гармонії взаємодії одна з одною. Так, наприклад, знання з біології були б неможливими без використання технічних засобів, сконструйованих на основі фізики. При цьому перетворення всередині організмів неможливо вивчити без знання із хімії, адже кожен організм – це ціла фабрика реакцій, що відбувається з надзвичайною швидкістю. Наукові відкриття в галузі фізики та хімії зумовили розвиток астрономії та суміжних із нею дисциплін. Усі ці приклади ілюструють тісний взаємозв'язок між усіма природничими науками. Природничі науки та S T E M – STEAM. Дуже часто під час навчання можна почути цікаву абревіатуру STEAM. Що вона означає? Кожна літера позначає інше слово. C – Science – природничі науки, T – Technology – технології, E – Engineering – інженерія, M – Mathematics – математика. Отже, STEAM означає процес навчання, під час якого природничі науки вивчають у тісному взаємозв'язку із технологіями, інженерією та математикою. Наш час – це цифрова епоха, епоха технологій. Для створення нових пристроїв, розвитку штучного інтелекту необхідні знання природничих наук. У свою чергу, розвиток технологій, створення нових приладів дає можливість по-новому вивчати природничі науки, відкриває нові можливості перед науковцями, професії майбутнього. Назвіть професії, для опанування яких, на вашу думку, необхідно вивчати природничі науки, технології, інженерію та математику. Наше навчання також поступово змінюється. Все частіше ми користуємося цифровими пристроями, мобільними додатками, доповненою та віртуальною реальністю. А скільки ще незвіданого попереду? Ким ви станете в майбутньому? Не дивно, якщо зараз ви не знайдете відповіді на це запитання. До того, мабуть, цієї відповіді не знає ніхто, адже ніхто не може зазирнути в майбутнє і подивитися, які професії там будуть потрібні. Сьогодні ми вже бачимо, як працюють три де-архітектори, архітекторки, дизайнери, дизайнерки віртуальних світів, кіберполіцейські, онлайн-учителі, учительки. А чи хотіли ви працювати в майбутньому Біоінформатиком, біоінформатикинею, менеджером, менеджеркою з інтеграції штучного інтелекту, розробником, розробницею імплантів, проєктувальником, проєктувальницею розумних будинків чи менеджером, менеджеркою космотуризму. Ще декілька років тому про ці професії ніхто не чув або сприймав їх несерйозно. Вивчення природничих наук для професії майбутнього є вкрай необхідним у поєднанні із знаннями технологій, інженерії та математики. Робота в групах, гра природничі науки та професії майбутнього. Групи по черзі пропонують одна одній професії майбутнього, до якої потрібно дібрати науки, необхідні для її опанування. Підсумки параграфа. Усі природничі науки між собою взаємопов'язані і постійно впливають одна на одну. Взаємозв'язок між ними існує і в навчальному процесі. Саме тому в наш час актуальним є особливий напрямок в освіті STEAM – S – Science, T – Technology, E – Engineering, M – Mathematics.